Доброго дня всім! Нарешті я дочекалася яєчка від бентамки. Ось таке маленьке яєчко. Я не знаю, коли вона знесла його, я вчора не заглядала сюди. Може, вчора знесла. Класно, почали вже нестися. Ранок в мене сьогодні гарний. Підняло настрій. Не знаю, чи забирати його, чи хай лежить. Ну, побачимо, до вечора хай полеже, може, ще хтось знесеться. Так, це я залізла до них сюди в будиночок. Ось мої бентамки гуляють. Кривоклюва щас погодую, да? Заморашка моя. Бентамочки водичку п'ють. І ті квакають, ходять. Так, щось мій кривоклюв прихворів, чи я не пойму. Якось він підхрипує. Це такий в нього страшний, цей уже клюв вивернуло. Знову тільки <clears throat> мучається птиця. І так шкода, і так шкода, не знаю. Хай поки що ще поживе. Поки живеться, хай живе. Оцей півник гарненький. Таке сонце сьогодні. Зранку я встала, геть було все білим, таке в інії. Це вже все пороставало. Все, піду годувати кривоклюва, кролів. Подивлюся там на кроленят з тими очима. Пішла працювати. Ось як перепілки хлопці б'ються. Воно. Геть голова вискублена. Я його садила ж окремо. Посадила сюди, я бачила, як він їх тягає. Ну, а як з цим боротися, не знаю, бо це ж хлопці. І його це так знов поскубли. Знову окремо кидати в ящик.
Нікого такого не бачу, щоб так. А, воно і чорного поскублена голова. І світло ж їм не включаю, щоб вони не сильно билися, не сильно скублися. Але ж бачу, що вони гарно б'ються. Оно, по голові, по голові. Так, сьогодні я у перепілок забрала 16 яєчок. На сьогоднішній <laughs> день це вже рекорд. Рознеслися. Ну, ще не всі, мабуть, але 16 яєчок уже. Надіюсь, будуть більше нести яєць. Оцих з білих я ще не знаю, там не чую, щоб хлопці десь співали. З виводка получився оце один хлопець, і його до такої степені поскубли. Ну, я ще поспостерігаю, хто там може співає. А взагалі треба перебрати їх, позаглядати під хвостики і буду точно знати, хто з них хлопчик. Це тільки відноситься до білих, до Техаса. Тих всіх я знаю, хто де. Давно відсадила, так, ще не прибирала. Так, кури, а ну вийшли. Прийшли сюди. Давайте, давайте, на вихід. На вихід заглядайте. Киш. Киш, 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 киш. Так. Нутряхи мої доїдають кашу. Завеськалися, грязні сидять. І курочка прийшла кашку під'їдати. А ну вийшли. Киш. Пішли далі. Ще хотіла заглянути до цесарок в гніздечка, там, де курочки несуться. Зараз підемо. Вибачаюсь за крики. Я вчора сказала, що ніхто не долюблює цих цесарок. Ну, є такі, що не люблять, а є, що дуже люблять. Іноді їхні крики, звісно, достають, а іноді так, нема яєць, тільки понагажували туди. Ось це маленький цесар. Я щось. А, бачу, сірі цесарки. Щось вчора не обратила внимання, я так на відео дивилася, думаю, де ж мої сірі цесарки ділися? Є воно вони. Іноді таке буває, якимось вони способом звідси вилітають. Хоча сітка везде.
Ну, буває таке, що якось вистрибують. Може, тут де крупніша сітка. Ну, давно такого не було, вони вже виросли. Я вже чекаю, коли вони почнуть нестися. Зараз відійду. Коли вони почнуть нестися, бо ми дуже любимо цесарині яйця. І м'ясо в них дуже добре. Ну, вже м'ясо в цьому році не знаю, якщо ще якогось цесаря там знайду, який мені не сподобається, то піде він на м'ясо. А так, півнику. А взагалі, яких можна було прибрати, тих я прибрала. А цих уже залишила на весну, бо хочеться яєчка, хочеться, щоб були цесарятка. Ось такі справи. Качечки бігають. Хотіла випустити шипунів, але треба за ними дивитися, бо почнуть об'їдати знов ці бруньки на... Та ну тихо, бруньки на смородині. Треба стежити за ними, а поки що нема як, пізніше випустю. Малявки. Намокли. Намокли малявки. Мокре все. Ужас. Мало місця їм тут. Я планую, це у мене тут де кнопка. Ми не доробили зверху клітку. Буде ще зверху клітка отакого тут. Так, по бистрячку ми тоді робили цю клітку, бо мали кролитися кролиці і треба було доробити. І ще я планую, у мене ось там знизу є клітка, а я планую ще отут доробити. Тоже так накрию лінолеумом, щоб ніде не затікало до них з верхньої клітки. І тут хочу зробити або велику одну, але ні, велика вона невигідна. Краще дві просто поділити пополам, і так буде краще. Я замітила, в мене отут велика клітка. Ось вона отака довга. І в ній було багато кролів, але щось дуже вони в великі клітки погано ростуть. Я так вирішила, що краще Менша кліточка, їх там менше сидить. І так буде вигідніше. Бо якось вони погано ростуть, такі вони завеськані, друг друг топчуть, по друг другу ходять. Ну, так мені здається, що буде краще. Так, що тут в мене ці малявочки жують? Оченятка он закисші, того геть поганенькі. Я вже й каплями капала, і цю ж мазючку ложу. Ну, ця мазючка гарна. Я нею завжди тако, якщо якісь проблеми з очима, завжди нею користувалася і дуже швидко проходили болячки. А це щось прям довго. Так, щось в тебе ніпельок ось прокапує. Там сьогодні підмерзло трохи і видно, щось потрапило і капає сильно. Так. Ось такі в нас справи зранку. Час знову треба попідчищати там у квасолини, де багато дітей. Треба підчистити, бо вони оце як друг по другу почнуть топтатися, будуть такі грязні, що потім видок у них не дуже. Оця гарненьке, товстеньке таке сидить, пухасте. Да, кнопочка? Капає все одно цей ніпель. Щось він взагалі замерший внутрі, кажеться. Зараз розкручу, подивлюсь, що там. Кому сподобалось відео, поставте лайк, напишіть коментар, поспілкуємось. Таке коротеньке ранкове відео. Дякую всім за перегляд. Всім гарного дня. Пока-пока всім.